СБУ на Буковині заблокувала ще один канал незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Організував таку схему мешканець Чернівецького району, який працює виконробом будівельної бригади. Крім того, вирішив заробити послугами перевізника для ухилянтів. Він переправляв клієнтів за кордон лісовими стежками, поза межами пунктів пропуску, за що брав 5 тисяч євро з особи. Наразі зловмиснику повідомили про підозру.
Щоб уникнути відповідальності, фігурант намагався ретельно приховати докази своїх злочинних дій. Для цього він спілкувався з ухилянтами за допомогою месенджерів і місце й час зустрічі та розмір суми, яку необхідно сплатити, повідомляв виключно в ході розмови. Окрім того, задля власної безпеки зловмисник проводив візуальне спостереження за своїми клієнтами перед тим, як безпосередньо перевести їх до місця перетину україно-румунського кордону. Щоправда, такі заходи конспірації не допомогли. Оперативники СБУ викрили злочинні наміри. Правоохоронці затримали організатора незаконного каналу разом із двома ухилянтами безпосередньо під час оборудки.